Допомога для внутрішньо переміщених осіб. Благодійний фонд «Карітас» роздає пакунки переселенцям. Вони отримують консерви, крупи, макарони, олію, борошно, чай та печиво.
Я перший раз його получаю, а взагалі дуже потрібно. Дуже. Усім нам, хто приїхав.
А ви як давно приїхали?
М, Ну, я нещодавно приїхала, але з дому виїхала. Я рік не була вдома, більше року. А сюди просто приїхала не так давно.
Є...
Мені дуже тут подобається. І місто подобається, і люди, і те, як відносяться до нас. Велике дякую місту.
Все є необхідне. Я вже не перший раз получаю, і мені дуже подобається ця гуманітарна допомога, тому що в повному обсязі все є. І подсолнечне масло, і крупи як на місяць, на півтора, так вполне хватить, якщо просто, ну, не шикувати, як то кажуть. Повноцінний продуктовий набор, все в порядку. Мені дуже подобається і обслуговування тут. Постійно перезвонюють і говорять, що є в наявності, приходиш без черг, немає нічого, як бабусі там можуть подратися, все добре, мені дуже подобається.
Я приїхала перед Новим годом, а син із внука, з внуками приїхали в марту. Оттуда. Цього року.
Багато переселенців, які прийшли отримати допомогу, пережили окупацію. З ними записувати інтерв'ю найважче. Без сліз розповідати свої історії не можуть. Подружжя Анатолій та Маргарита приїхали з Херсона. В Южному живуть півроку. До цього деякий час жили на заході України та в Румунії.
Були ми в окупації там два місяці. Ми якраз на Пасху виїхали. Виїжджали, нас і бомбили нашу колону.
Домой хочется. Так.
Хорошо, конечно, здесь, но домой хочется. Мы ездим, конечно, вот недавно только приехали, вчера, по-моему, или позавчера.
Позавчера.
Позавчера мы там наведываемся туда, у нас там сын воюет. Вот, ну, конечно, там очень громко, бомбят очень.
Возим гуманитарку, помогаем нашим воинам.
Черг під час отримання допомоги не спостерігається. Бажаючі взяти пакунок, завчасно телефонують. Їх вносять в базу даних та записують на конкретний час. В пріоритеті громадяни, які приїхали з територій, де ведуться бойові дії, та ті, хто втратили житло та не можуть працевлаштуватися.
В партії наборів, наприклад, там двісті чи триста, все одно це недостатньо, щоб видати той об'єм, який, наприклад, тут є от в базі даних, в мене це більше, ніж дві тисячі людей. Це майже тисяча домогосподарств, і тому якщо організовувати чергу, то люди простоять три-чотири години, можуть піти ні з чим. Не просто Зателефонувати кожному, так, але знову ж таки, ради того, щоб з поваги до людей, які багато що яких жахіть пережили, то потрібно постаратися. У нас, крім продуктової допомоги, надається допомога у вигляді підгузок для дорослих людей, бо приїжджають різні люди, які потребують також і такої допомоги, також і для дітей маленьких підгузки, дитяче харчування, тому такий досить широкий спектр допомоги.
Благодійний фонд «Карітас» надає гуманітарну допомогу понад рік. Охоплюють різні верстви населення тих, хто потребує. Роздача відбувається приблизно раз на півтора місяці.